Якби вам довелося бігти марафон у сорок два кілометри, яку б пісню ви слухали весь час?
Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата.
Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата.
Ви коли-небудь бігли марафон?
Ні, ніколи.
А хотіли б спробувати?
Мабуть, так.
Смарагдове небо.
Ой, у лузі червона калина.
сорок два роки, сорок два кілометри.
Океан Ельзи, все буде добре. Можливо, гімн України – це стимул для перемоги.
Ще не вмерла України.
Ми хочемо саме зараз запросити вас, щоб ви зареєструвалися на благодійний білоцерківський марафон, який відбудеться п'ятого жовтня у місті Біла Церква. І від організаторів хочемо подарувати вам маленький подаруночок.
Дякую.
Тож запрошуємо всіх долучитися до благодійного білоцерківського марафону, який відбудеться п'ятого жовтня.